Доброго дня! Компанія Лемкен сьогодні демонструє нашу коротку дискову борону. Це Rubin 10. Вона прийшла на зміну Рубіна 9. Я вам хочу коротко розказати, що нового і що змінили в цій дисковій бороні. Ми бачимо, що замість П-образної стремянки тут стоїть даний механізм з таким штригелем. Даний механізм в порівнянні працює як амортизатор. Він зжимається і навантаження повертається в ґрунт. Навантаження на раму жодного немає. Якщо казати про опційні дообладнання, то ми бачимо тут дану штригельну борону. Зроблена вона для того, щоб коли є валки і дискова борона працює по діагоналі, розподілити поток маси і зробити максимальний мікс ґрунту, і щоб не було поживних остатків на поверхні. Стойка диска у нас стала товща на 0,5 см. Диск Dural Max, діаметр 645. Він працює до 16 см в глибину. 645 діаметр зробили для того, щоб збільшити ресурс диску. Це десь 40-50% більше, ніж на Рубіні 9. І ще у нас нове те, що у нас розположення дисків симетричне. У нас йде одна стойка, що на передній батареї, що на задній, і вона розподіляє диски. Якщо Рубін 9 у нас тягнуло в сторону із-за того, що диски асиметрично розташовувалися, то Рубін 10 із-за симетричного розташування повністю убрали боковий увід. Далі, розташування першої передньої балки і другої балки у нас відстань 1,20 м. Це нам дає достатню відстань для того, щоб в процесі роботи було інтенсивне перемішування і якісний обробіток ґрунту. Далі. Для того, щоб не було видно після проходів бугрів, з правої і лівої сторони Рубіна 10 стоїть ось такий відрізний диск, який регулюється по висоті. Завдяки цій опції і налаштуванню крайнього диска ми повністю можемо налаштувати дискову борону, що не буде видно проходів. Також ми тут бачимо дану штригельну борону. Вона регулює по висоті дуже просто. Якщо подивитися, ми можемо повернути або заглибити, або виглибити даний штригель. Це залежить від типу ґрунтів і які залишились поживні рештки на полі. Також є передній штригель.
В даній комплектації ми бачимо, що регулювання глибини відбувається у нас за допомогою даної перфорированої рейки. Отворами або виглубляємо, або заглубляємо дану дискову борону. Максимальна глибина обробітку ґрунту до 16 см. Якщо раніше на рубіні 10 було тільки гідравлічне регулювання глибини, то зараз можемо також заказати, як я і казав, механічне регулювання глибини. І далі ми бачимо останнє, це трубка пластинчатий каток. Heavy Duty називається, він тяжче і товщі планки, ніж було на інших або рубінах 9, або 10. Це перший такий каток, який завезено до України. Рубін 10 доступний в замовленні від 2,5 до 7 метрів з різними типами катків. Якщо у вас виникають питання, за інформацією ви можете звернутися до представників компанії Лемкен або до дилерів компанії Лемкен в Україні.